Бази МРЕО відновили свою роботу з двадцять першого січня. Запускається вже МРЕО. Нагадую, будь ласка, друзі, всі, хто давали завдатки, всі, хто домовлялися самостійно з переоформленням автомобілів, відпишіть на Telegram, на Instagram, на TikTok, для того, щоб ми вас записали на МРЕО. Довести, додати якісь документи в офіс, під, приїхати, оформити договір та внести першопочатковий внесок. Ось. Е- І е, є автомобілі від компанії продаж, в них е, оформлення там протягом декілька годин триває. Тобто ви фактично за три години вже можете бути на авто. Автомобілі знаходяться в місті Києві, їх можна подивитися на майданчику. Потім е, ми можемо допомогти продати ваш автомобіль, поставити його на експозицію е, в місті Києві на сам майданчик. Потім, друге, ми можемо допомогти продати, реалізувати ваш автомобіль, дистанційний продаж. Це може бути, і ми приїжджаємо з оператором, знімаємо ваш автомобіль, монтуємо, робимо, особисто домовляємося про з вами про з вами про зустріч, про зйомку вашого автомобіля або продаж від вас е, по вашим фотографіям, які ви робите. Ми допомагаємо, теж просуваємо, продаємо автомобіль швиденько, тому що у нас є лізинг, є продаж, є обмін, і це все працює. Ось е, відпишіть, е, всі умови є в телеграм-каналі. Хто не знайом, будь ласка, заходьте в телеграм-канал, знайомтеся. Ми допомагаємо продавати автомобілі, надаємо їх у лізинг е, по всій Україні. Реалізуємо, співпрацюємо з юридичними, з фізичними особами, з військовими. Є першопочаткові внески, вони мінімальніші від там двадцяти відсотків на вартість авто, від вартості автомобіля. І ми надаємо лізинг по всій Україні. Каско не обов'язково, страховка, е, звичайно, це обов'язково, але всі умови є в телеграм-каналі стосовно лізингу. Кому не зрозуміло, в шапці профілю є контакти, набирайте, підскажу та проінформую. Дякую.